Юра, ти що знімаєш? Ми що, вже починаємо? Заочний! Скажіть, будь ласка, що для вас талант?
Ну, для мене талант — це те, що е, з чим родився, до чого є в тебе бажання е, і вміння певні.
Ну, на мою думку, талант — це природній дар, е, який даній людині від м, природи, то, що вона, ну, бажає виконувати.
Едік, що для тебе є талантом?
А талант, то, ну, наприклад, коли одна людина може зробити таке, що інша не зможе це повторити.
Таланти. Моїм талантом являються танці. Я дуже обожнюю танцювати. Моїм талантом, я вважаю, найбільше є вишивання. Я дуже сильно люблю вишивати.
Дякую.
Талант для мене це те, з чим людина любить займатися, і те, що в неї виходить найкраще.
Якими талантами володієш ти?
Талантом для мене це є те, що я люблю займатися спортом. Це аеробіка і гімнастика. Я просто їх обожнюю.
Ну, для мене мій талант — це я гарно малюю, на мою думку, і пишу вірші, ну і увлікаюсь писати статтями.
Дякую.
Все.
Киця мура, де ти була?
Талант – це прояв внутрішніх та зовнішніх особливостей людини, якими вона відрізняється від оточення. Ну, я не знаю, який має талант, ну, можливо, юмор, життєлюбність. Дуже люблю жарти, сатиру, сарказм.
Скажіть, будь ласка, що для тебе є талант?
Е, ну, на мою думку, талант може бути як природні здібності, так і обдарованість в якійсь певній діяльності людини. Звичайно, не кожна людина здогадується, що в неї є талант, але це може бути також результат плідної праці над собою. Тому кожна людина має прагнути виявити свій талант.
Con los terroristas.
Then do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
На мою думку, талант є в кожної людини, і він не даний Богом або переданий генетично батьками. Е, в мене талант, я вмію красиво малювати, також люблю дуже грати в футбол.
Ну, в кожного індивідуальний талант.
Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна.
Сначала вот так, куда ты руки суешь, так от любой чувихи по зубам огребешь. А ну-ка с правой ноги держись прямее давай, ногами шевели и рот не озевай. Свободнее вот так и два шага вперед. Теперь присядь пониже и поворот. Я люблю буги-вуги.
Лунає спів, березневий спів, а вранці грай Марічка вийшла з берегів, вийшла.
Талантом є лінь, ніхто так не вміє лінуватися, як я. Все, пока.